Всім привіт! Вас вітає канал Свинарство з нуля. Скупив я вже матеріал ніби весь. Купив ось такий бачок. Це для ніпельної поїлки для свиней, для своїх, для поросят. Купив ось такий бачок. Це бачок на 30 літрів. Я думаю, мені його вистачить, так як там для двох свиней. Тому що якщо в другий хлів я буду купляти трошки більший. І ось таке купив крана. Я порахую і в кінці відео я вже скажу, скільки все разом мені обійшлося. Тому що весь цей матеріал, майже весь куплений. Тільки на мій кутник буде там і планки. А все остальне все куплене. Ось такий кусок шланги від цього крана. Так буде прикручуватися. Зараз я ось тут просверлю отвір, сюди прикручу цей кран і потім сюди так це буде приварюватися на другий кінець металевої трубки. З одного кінця буде поїлка ніпельна, а з другого я думав просто так натягувати шланг, але він тут недорого коштує, цей штуцер такий. Я вирішив, що буду приварю там і тут прикручу. Якщо мені потрібно буде зняти, щоб я не грався довго, відкрутив і все. Зараз я вже взяв свердло таке по дереву. Так просвердлю тут отвір і закручу кран. Отвір я свердлю чуть-чуть вище, не в самому низу, щоб якщо буде якийсь осад, щоб воно осідало і потім можна було його злити. Ось так такий маленький, хороший отвір вийшов. Ну, зараз будемо пробувати туди. Ну, чуть-чуть тут різьба на 20 діаметр того крана, а я просверлив на 19, щоб воно було не бовталося там, щоб воно було туго заходило.
Ось так я його буду класти так на бік, тому що він в мене буде так стояти там на горищі. І тут буде виходити вже безпосередньо ця шланга. Ось так воно вийшло. З цієї сторони закрутив гайка і там прокладка силіконова. Ну, це було саме легше. Зараз я буду брати металеву трубку і буду приварювати. Ось таку я придбав металеву трубку. Тут метр. Її, мені здається, буде багато, але врізати я її не буду. Я щось придумаю так. І в мене так з одної сторони буде ось так. Зараз я тут так виріжу косинець, тому що я не знайшов. Є прямі кути є, а потрібно зробити ось такий. Тому я зараз ось тут так виріжу і ось зігну і привару. З цієї сторони буде так приварена ось така різьба. І сюди буде закручуватися поїлка, а з другої сторони буде приварена ось ця різьба і буде закручуватися шланг, прикручуватися. Зараз буду це все робити. Ось так я вже все підготовив. Розмотав свій апарат. Зараз буду запускати станцію, так як в мене ще поки що мені не провели сюди світло, то буду працювати станцією. Приварив я ось так їх вже, цих два кінці, дві різьбі, одну з одної сторони і другу з другої.
Тут у нас буде шланга накручуватися, а з цієї сторони буде ніпельна поїлка закручуватися. Ну і зараз мені потрібно тут вирізати і зігнути її. Ось так я вирізав такий кут і зараз його зігну і обвару. Ось так я його зігнув і виходить такий кут. Він не прямий, а трошки косий. Так мені радили, коли я купляв поросята. Казали, що так робити. Ну і так я роблю. Ну, зараз я його звару і буду бачити, як воно буде. Ось так я його приварив вже. Ось такий. Якщо зараз я отак прикладу, воно буде ось так, воно буде до стіни стояти, і ось такий буде кут. Не знаю, чи його так видно. Ось так. Мені казали, що можна і прямий робити, але думаю, цей трохи такий буде розлогистий і буде краще. Думав я робити ось так. Взяв такий кутник, сюди трубу і ось так мало це все виглядати. І так присвердлюватися до стіни. Але я шукав, цей кутник трошки великий, шукав <clears throat> менший кутник, знайшов ось таку штуку. І зараз я буду робити ось так. Є в мене ще такі пластини. З тої сторони я їх приварю буде до стіни. Дві. Це буде ось так виглядати. А оцю пластину привару ось так. Тут поприварю по гайці і покладу болта, щоб зажимати саму трубу в цьому квадраті. Думаю, має получитися нормально. Ось така конструкція в мене вийшла.
Сюди я заклав. І тут болтами її притисну, цю трубку, щоб вона не прокручувалася. А тут я прикріплю до стіни. Воно вигляд, звичайно, не дуже, але головне, щоб воно виконувало свої функції. Ось так. Ну і будемо рухатися далі. Зараз буду розмічати на стіні і буду просверлювати отвори і прикручувати. Ось так воно у нас вийшло. Трубка виходить наверх, там я наверху зараз покажу. А сосок тут внизу. І ось так. Ну це ще воно трошки піднято високо, тому що я ще не опускаю, бо вони знають, як це робиться, тому що вони там на свинокомплексі тому, де я їх брав, пили з цих таких поїлок. І вони зараз дергають, а води ще немає, то вони трохи психують і рвуть їх. Зараз я за цей підключу вже наверху, налию води і тоді вже опущу нижче. Ось так. Так воно все тримається нормально. Все, поки що все нормально. Зараз будемо пробувати. Так, в мене та трубка виходить попід стіну наверх. І тут я поклав шланг, кран і бак. І зараз я наливаю води і буду пробувати його. Потім я хочу його отак на цю стіну прикрутити, але я не взяв дюбелів. У мене є там така підставка. Просвердлю і прикручу ту підставку, і буде закладатися сюди, на цю стіну. Але поки що сьогодні буде так. Корито я вже забрав з водою. Вони вже п'ють з поїлки. І порахував я, скільки це коштувало. Коштувало це мені 600 гривень. Це ніпельна поїлка, цей. Ну, все разом. Ніпельна поїлка 110, труба металева 70, Бачок коштував 380, і кран 35, і плюс там ще оці різьби на металеву трубу. І це все разом вийшло 600 гривень. Я вважаю, що це трошки дороговато. Але побачимо, як воно буде по вигоді, як буде функціонувати. Мені воно, як би сказати, вже трошки не подобається, тому що трохи вони розливають воду, і вона так стікає туди, де вони лежать от туди. Але будемо бачити. Так як я і казав, що вони там, де я їх брав, пили з поїлки, то вони знають, як це воно робиться. І вони його п'ють. Але трошки, звичайно, розливають. Ну, це можливо, що ще спочатку, що вони не знають. Вони ще трошки ним граються. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.